7 раз отміряй, один раз отріж, щоб не прийшлося скупляти нову футболку земляку.
48-річний Іван Ардатьєв зі Сватового Луганської області. Чоловік навчається у Сіверськодонецькому професійному ліцеї, який працює на базі професійного коледжу індустрії, краси і технологій. Ліцей переїхав до Житомира у 2022 році.
Оцю роботу, оцей комплект я зробив. Це була юбка жіноча. Я її переробив, отут от зробили ось отакі от під рукава пройми. От. Оце ось були брюки. Це перевтілення. Ці брюки ми розпороли, тобто я порозпарював їх і хорошенько їх тут зробив їм обробку і вставив оці от волани сюди. Ну, таким чином получився у мене костюм. І сходили з того, що у нас, який у нас був матеріал під рукою. Оці усі оці джинси, юбки, це ми там назбирали там по хабах. Там. Оцю рожечку я ж зробив прицепом, оце воно так приблизно десь должно бути. Це була скатерть. Я со скатерті перешив оцю от сукню. Така от класична модель, вона ніколи не виходить з моди, то есть, і мені взагалі подобається, коли жінки ходять в класичному одязі.
Іван Ардатьєв розповів, до Житомира приїхав восени 2022 року. Після окупації Сватового спочатку поїхав до Польщі.
Я там працював медіатором у благотворительному фонді. От. Ну, там мені було не дуже якби по собі, я чувствував, що мені треба десь, ну, їхати до своїх. Я хотів допомагати своїм людям. Тобто,
Займається пошиттям одягу Іван понад рік. Коли жив у Сватовому, починаючи з 2017 року, через складні життєві обставини у нього виникли проблеми зі здоров'ям. Лікарі поставили йому діагноз нейропатія і порадили розвивати дрібну моторику рук і пальців, каже Іван.
у мене дуже були здорові проблеми. А як я почав сидіти, працювати на машинці, то мені стало набагато краще. І з машинкою, і руками. Тобто мені це подобається, мене постійно тепер тягне, тобто як до наркотика. <laughs> Мені це заходить от і в тому плані, що я десь там відвлікаюсь і працюю, воно руки в мене самі роблять, там завдання є у мене, я його так відвлікаюся, тобто я не думаю не про своє місто, не про свою домівку, тобто нічого. Понятно, що у всіх вони є ці проблеми, але так воно мене відвлікає, і мені так проще жити. Тобто і мені ця Тема зайшла, скажімо так. От.
Іван говорить, для нього важливо, в якому одязі він працює.
Був во Львові, бачив, був в гриберні там і бачив, там ходили офіціанти, да, іменно приблизно в таких от халатах. І вирішили, що так от, таку форму мені пошиємо. Ну, так от вона дуже зручна для мене, так от, мені подобається. Отаку бляшку шукав довго, я собі там вибирав, так, підобрав.
Зараз у профліцеї канікули, і Іван шукає роботу.
Бути українцем, нам, переселенцям, це дуже дорога ціна для нас. Ми дуже, дуже дорого заплатили для того, щоб жити тут сьогодні. Я пробував піти тут в один цех, пішов, кажу, дайте мені трошки пошити. Вони кажуть, іди, нам не заважай, нам ніколи в нас закази, там не до тебе. Ну так.
Валентина Грошева, директорка профліцею, до Житомира переїхала у квітні 2022 року, після того, як російські війська в результаті обстрілів пошкодили її навчальний заклад. Жінка говорить, в ліцеї навчаються переселенці.
Це ті люди, які дуже пережили дуже багато складностей в своєму житті. І вони всі мають різні історії. Но про ці історії ми не можемо розповідати, бо це все індивідуально. І що їх поєднує, це те, що вони перетворяють біль втрат на силу творчості. І оця творчість, вона проявляється в усіх колекціях.
Валентина Грошева каже, що колекції, в яких є моделі одягу і Івана Ардатьєва, беруть участь у показах в Парижі, Мілані, Люксембурзі.
Коли я вже почало в мене щось получатися, я вже почав дивитися, то я вже почав задумуватися про те, як далі, може, я на пенсії буду, може, буду щось, може, я напишу з якимись своїми одногрупниками якийсь грант, і ми відкриємо власну справу, може, таке щось ми таке задумаємо. Ну, це таке, це такі мечти, які можна реалізувати, скажімо так.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.